І керівники підприємств установ у триденний срок мають повідомляти районному Т Ц К про результати оповіщення резервістів і військовозобов'язаних працівників. Якщо військовозобов'язані відмовилися від отримання повісток, керівництво установи має негайно інформувати про ці випадки відповідний Т Ц К. Постанова Кабміну стосується і тих, хто працює дистанційно, є тимчасово непрацездатним, перебуває у відпустці чи відрядженні. Як зазначає видання «Судово-юридична газета», вони все одно мають бути оповіщені роботодавцем про необхідність візиту до Т Ц К поштовим відправленням з оголошеною цінністю. До того ж, роботодавець має у триденний термін надіслати до відповідного Т Ц К копію цих наказів та інформацію про здійснення оповіщення. Як це все працюватиме і що означає, далі будемо аналізувати і розбиратися із адвокатом. Євген Филипець долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Євгене.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, насправді, як це працюватиме? Ну, тому що в моєму уявленні, якщо людина пішла в відпустку, вона цілком має право не перебувати за своїм місцем проживання. А відповідно, якщо туди надходить повістка поштою, то людина її не може отримати. І що робити у таких випадках і роботодавцеві, і працівникові? Аналогічна ситуація із відрядженнями.
Тут ситуація склалася з тим, що ці розпорядження надсилалися до роботодавців ще раніше. Тобто приходили розпорядження на підприємства, установи, організації, де був визначений перелік осіб, які повинні були бути оповіщені про прибуття до Т Ц К. Багато хто користувався можливістю е- перебування відповідно у відпустці, звільнень з роботи, е- дехто хворів в цей час. Відповідно, цей момент зараз спробували удосконалити і в такий ж самий спосіб створили деякі складнощі для роботодавця, бо на нього поклали значні обов'язки стосовно своїх працівників. Зразу забігаючи наперед, скажу, що це все взаємопов'язано. Тобто в самому законі згадка про механіку явки до військового, до Т Ц К, коли особа, наприклад, захворіла, вона теж згадує ті ж самі числа, три дні для повідомлення Т Ц К про те, що особа хворіє, і на сьомий день після хвороби має з'явитися до Т Ц К. Тобто це все відбулося в продовження цих норм, які були закладені самим законом. Ось. І, власне, дуже така кричуща на сьогодні проблема з оцим листуванням з військовозобов'язаним. Тобто я, мені складно оцінити, хто придумав ту конструкцію, коли особа не отримала самого листа, але вважається, що вона його отримала. Ну, це щось на сьогодні, ну, трішки не відповідає логіці.
щонайменше. Але, на жаль, такі реалії, що ця норма зафіксована в самому законі. І, відповідно, на законодавчому рівні передбачили факт надсилання рекомендованого чи цінного з описом листом, листа, який навіть може бути не, не доставлений особі, а вона вважатиметься такою, що вона його отримала. Ось, власне, тому з точки зору якби юридичної техніки, чи з точки зору там контакту людина Т Ц К, на сьогодні до цілої купи проблем додавалися ще й такі чисто технічні е, моменти в питанні мобілізації.
А розкажіть, будь ласка, яка відповідальність загрожує і працівникові, і роботодавцеві, який там е, вчасно відправив, але військовозобов'язаний з якихось причин не отримав або просто не побачив ось цього листа, надісланого поштою, вчасно не оновив свої дані і у визначений час не з'явився до Т Ц К?
Навздогін закону про е, оце, цього закону, який був базовим, набрав чинності з вісімнадцятого травня, е, був прийнятий акт, яким визначені збільшені розміри штрафів за порушення мобілізаційного законодавства чи правил військового обліку. Так ось, що на роботодавця, що цікаво, цей штраф складатиме від тридцяти чотирьох до майже шістдесяти тисяч, до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот. Це з однієї сторони, і з іншої сторони на роботодавця ще й покладений додатковий обов'язок доставити працівника у Т Ц К. Тобто спосіб доставки теж не врегульований, не визначений, в який спосіб може доставляти власне роботодавець працівника, який відмовляється від цієї доставки. Ось. Тому це питання абсолютно не врегульоване. А стосовно вилки штрафів, то роботодавець тридцять чотири — п'ятдесят дев'ять п'ятсот, для працівника, ви знаєте, це від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч за порушення правил військового обліку мобілізаційного законодавства.
Пане Євгене, я перепрошую, а у вас не складається враження, що Т Ц К перекладає свою відповідальність і свою роботу на роботодавців тепер?
А, значить, ситуація така, що на сьогодні дуже багато повноважень покладено на Т Ц К. В свою чергу Т Ц К відделегувало частину повноважень на сьогодні на роботодавця. Я вам скажу більше того, і дуже велику частину відделеговано на сьогодні на Укрпошту. І, власне, на, як би це смішно не звучало, але на тих людей, які мають ці листи вручати, і ви собі можете уявити цю всю картину зараз в теперішніх умовах. Тобто, фактично, давайте відверто, з дві тисячі чотирнадцятого року всі пробіли в військовому обліку на сьогодні звалилися все ж таки на людей, а не на посадових осіб. На людей в особі роботодавців, які бізнесують, які пробують зробити якусь, якісь податки, сплатити якусь зарплату дати людям. А з другої сторони, і навіть тепер ще й на Укрпошту, і на просту пані, який цей лист буде доставляти по квартирах чи по будинках.
Угу.
Ну от ми розуміємо, що це насправді додаткове навантаження на роботодавців, і дуже із них багато вже почали звільняти працівників, ну тому що простіше звільнити, ніж платити потім штрафи за конкретних людей. Або дехто просто переводить людей працювати, ну так би мовити, в тінь. Це ж теж, ну, малоприємна тенденція для держави загалом.
Я вам скажу більше того, що на сьогодні з того клієнтопотоку, який я бачу, і з тими клієнтами, якими я працюю, величезна кількість людей вже звільнилися з роботи ще до вісімнадцятого числа і просто перебувають зараз банально вдома і з дому не виходять. Таких людей є дуже багато. Більша частина, інша проблема, дуже велика, це бронювання. На жаль, бронювання не удосконалене. Для того, щоб бути заброньованим, потрібно принести військово-обліковий документ. Працівник заходить в Т Ц К і звідти не виходить. Тобто механізму того, що навіть підприємство має ознаки критичності, на сьогодні не врегульовано. Сьогодні підприємства кричать і б'ють в набат, дайте можливість хоча б місяця часу для того, щоб працівники цих критичних підприємств могли оформити військово-обліковий документ. Дайте їм повістку хоча б через місяць з'явитися вже з постановкою на спецоблік. Ні, цього немає. І тому дуже багато людей на сьогодні вже сидять вдома, вже перейшли в тінь. І, на жаль, такі реалії для бізнесу дуже-дуже малоприємні. Буквально сьогодні, от перед ефіром, у мене на консультації був молодий бізнесмен, в якого там порядка тридцяти працівників, які задіяні в транспортних перевезеннях, і на сьогодні тільки з них чотири людини мають можливість е, працювати згідно відстрочки, ну там чи по віку, чи по сімейних обставинах. А що робити з іншими двадцятьма шістьма е, молодими людьми, які мають забезпечувати свої сім'ї, і що робити цьому підприємцю, ну поки великий знак запитання.
Ну, тенденція малоприємна. Ви ще згадали про факт, на який законодавством покладається на роботодавців доставляти військовозобов'язаних до територіальних центрів комплектування. А яким чином фізично це може відбуватися? Якщо на підприємстві працює, не знаю, там п'ятдесят-сто людей, і кожному треба прийти в Т Ц К у якийсь різний час, у якийсь різний день. Що особисто е, керівник підприємства має садити людину, не знаю, в машину і відвозити? Чи як це має відбуватися? Ну, здається, в людини ж має бути набагато якісь е, більше інших обов'язків.
Я вам скажу більше того, а що робити з підприємством, де працівники стоять на обліку в різних Т Ц К і в різних областях? Це питання взагалі ускладнюється. А спосіб оцієї доставки не врегульований. Це раз. Взагалі, і доставка, яка відбувалася оцими славнозвісними бусиками по вулицях, вона ж отримала своє якесь людське обличчя після того, коли тільки внесли зміну і дали поліції можливість здійснювати адміністративне затримання. Тобто це ж якби легалізація способу доставки з тротуару в Т Ц К шляхом адміністративного затримання. Однак на підприємстві таких повноважень роботодавець не має. Ось, відповідно, він може е, лише повідомити працівника, видати наказ під особистий підпис, повідомити про необхідність явки в Т Ц К, І після того скерувати відповідний лист в Т Ц К і повідомити е, про те, що він здійснив ці заходи. Стосовно доставки, е, чи були вжиті заходи, я думаю, що, можливо, роботодавці обійдуться банально там якимось актом, що особа відмовляється від доставки і таким чином зніме з себе відповідальність по сплаті цього штрафу в розмірі шістдесят тисяч.
Угу. З, за вашими міркуваннями, ось такі додаткові норми і обов'язки, які покладаються на роботодавців, вони будуть дієвими з точки зору мобілізації? Чи ось тут ефективність сумнівна, а робота бізнесу тільки додасться?
Я розумію прекрасно, що <clears throat> потрібно людей, потрібно обліковувати людей, потрібно вести цей належний облік. Якщо би облік цих людей здійснювався в такий спосіб, що просто повідомилось про те, які люди працюють, і не було би небезпеки того, що особа прибуває в Т Ц К і вона одразу буде мобілізована, я думаю, що ці би питання були зняті. Якийсь би мав бути, як на мене, хоча б короткий перехідний період для того, щоб цей механізм відпрацювався, для того, щоб люди отримали військово-облікові документи. За відсутності такого перехідного періоду будь-який бізнес ризикує своїми працівниками. <clears throat> От, і, власне, ця паніка, цей страх, це, можливо, це і зовнішній ІПСО навколо цього створює дуже негативну тенденцію по взаємодії адекватній, нормальній, білій взаємодії між підприємством та Т Ц К, між людиною і Т Ц К. Ось, тому чи дасть це свій якийсь вау-ефект, я думаю, що вау-ефекту не буде, бо з, з таким самим застосуванням роботодавці вже живуть впродовж там більше двох років. Ось, і те, що зараз додавалися певні обмеження і більш, більше страху і шалений відтік кадрів з робочих місць.
А поясніть, пане Євгене, будь ласка, ще одну ситуацію. От зараз до шістнадцятого липня треба всім військовозобов'язаним оновити свої дані. За допомогою, це можна зробити додатку «Резерв Плюс» через ЦНАП або відвідавши Т Ц К. І багато якраз таки людей прийняли для себе рішення оновлювати дані через додаток «Резерв Плюс». І багатьом, ну ось там прийшло таке сповіщення е, про те, що людина у розшуку. Яким чином тут діяти? Це йти до Т Ц К, чи ну поки що немає якогось адекватного роз'яснення від Міноборони? І чи загрожують такій людині так само штрафи?
Давайте так, сьогодні в чергах до Т Ц К стоять люди, які мають право на відстрочку. Я не бачив ще, ну, принаймні на свої очі людину, яка не має права на відстрочку, яка прийшла і уточняє дані, і оновлює там про себе інформацію, яка це, можливо, якась дуже там незначна кількість людей. Всі інші особи – це особи, які мають право на відстрочку. Вчителі, заброньовані, кому потрібно продовжувати бронь, хто по сімейних обставинах готовий отримувати відстрочку, з хворими дітьми, з хворими дружинами і так далі. Тобто, фактично, ці люди стоять в Т Ц К і очікують легалізацію свою, тобто отримання військово-облікового документа, то що такого немає, і оформлення відстрочки. Ось, це, власне, якби аргумент в ту, в ту, в ту сторону, що хто саме, яка цільова аудиторія зараз е, працює з самими Т Ц К.
Інші особи, які впродовж цих двох місяців, а до речі, я скажу, що для осіб, які не мають військово-облікових документів, це два паралельно різні процеси. Із вісімнадцятого травня будь-яка особа, яка не має військового квитка, може бути затримана, доставлена в Т Ц К, і в неї складена постанова про притягнення до відповідальності за цей розмір сімнадцять двадцять п'ять тисяч гривень. Ось, відповідно, вони мають, а хто має документ, то має шістдесят днів, щоб уточнити ці дані. Всі, що не уточняють дані, це з вісімнадцятого липня, ну тобто через два місяці після набрання чинності законом, вони будуть всі, як то кажуть, посадові особи віднесені в розшук. Ось, стосовно них буде застосовувати заходи притягнення до відповідальності в вигляді штрафу, заочного цього штрафу. Відповідно, потім буде працювати виконавча служба. Ну, десь такий поки що алгоритм. Але а, цей ажіотаж і ці люди, які сьогодні хочуть отримати документи, це люди з відстрочками, потенційними відстрочками.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Євгене, за фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і все прояснити. Євген Филипець, адвокат, був із нами на зв'язку. І